Сонечко зійшло із-за гори. День розпочався. Ось тут на узбережжі, серед шикарних юк і кущів лаврового листа. У мене вчора не спрацьовувала картка, коли я купляв морозиво, тому Наталя мене пригостила. І я, щоб перевірити, зайшов в маркет і купив ось сосисочки, які зараз буду кришити сюди в суп. Картка спрацювала. Значить, якась проблема в тому кафе була з терміналом, я так думаю. Да, вас же цікавить, як я виспався. Надіюся, що це буде тиха і сама тепла ніч. Навіть не залазив в спальний мішок. Настільки було тепло. Мене колихали не тільки хвилі моря, але й до четвертої години ранку ресторанчик. Не знаю, чи чутно вам гоміну там зверху. Народу все більше і більше в ресторанчику. А до дванадцятої години ночі дискотека грала вовсю. Так що мені було весело, але затишно. От на такому камінці вже підігріваю воду для супа. Попив з мінералами водички, склався, прощаюся з лаврами, з юкками, забороненими територіями. Завдячуючи прапорцю, вчора зустрів чотирьох українців, поспілкувалася з ними. Покидаю це затишне місце біля моря і продовжую свій путь на ГЕНУЮ. Продовжується велосипедна дорога залізниця, я вже зрозумів. І бачу в Канаді подібні речі, практики, коли на місці нерентабельної залізниці роблять ось такі стежини здоров'я.
Які маленькі дерева лимонні, а скільки самих лимонів. Два таких сьогодні взяв і роблю з них лимонад собі. А я тут виготовляю собі, як ви бачите, лимонад. Розрізав сочного лимона. І зараз буду вичавлювати сік у воду, підкислювати. Бачите, як розумно використали старі шпали, зарості опунції. А, прикро, що нема спілих плодів. Я б скуштував, ну може на півдні Італії будуть. Але поки що дорога на Геную йде прекрасним узбережжям. Автомобільна траса ось тут поряд за цими олеандрами. І як мантру треба повторювати: Росія країна-терорист. Вона, як в середньовіччі, знищує міста, вбиває людей, гвалтує дітей. От така вона, Російська Федерація. Я так думаю, що в цьому тунелі поміщалися дві залізничні колії, тому що він доволі широкий. В деяких місцях навіть семафори залишили для аутентичності. А оце такі кишені, щоб обхідники, які обслуговували дорогу, могли ховатися. Не можу я проїхати повз таку красу. Прямо ніби в печери попав. А в дійсності це тунель. Вода і мінерали створюють ось такі картини неземної краси. Різнокольорові. Подивився метраж, півтора кілометра цей тунель. А позаду під'їхав хтось там на велосипеді з музичкою, так що я їду також з музичкою. Ми продовжуємо мандрувати італійськими манівцями. Зверніть увагу на ці прекрасні алое, які вони красиві. Гайда, поїхали далі милуватися іншими рослинами і дорогами.
І їдеш весело, музичка звучить. Оце вже благо. Не знаю, як це передати. Чуєте музику? От такі тунелі в манівцях італійських. Навіть для тих, хто боїться стиснутого простору, боятися нема чого. Тільки виїхав з одного тунелю і одразу в'їжджаю в наступний. На вулиці моросить дощик. Тут теж грає музика і теж <laughs> міняються кольори освітлення. І гвоздику не забуваю. Несподівано в'їхав ось таке середньовіччя, таку красу і старовину. Невеличка виставка художніх витворів і сучасних, і, мабуть, старовинних, ось такому переходику, і скульптури, і велики чиїсь стоять, корівки пасуться.
Можуть люди робити затишними такі дворики. Здавалося, звичайні двері. Дивіться, як людина з любов'ю заповнила весь простір рослинами і доглядає за ними. Не можу стримати посмішку, тому що час уже, ну, тут дев'ята година. А перед тунелем нема місця, де ночувати. І ось знайшов такі кущі. І що ви думаєте? Я сюди прийшов в ці кущі, а тут веломандрівники з Німеччини знайшли місце.
Ah, nice.
Да, да, да. О, давай. Мандрівники завжди знаходять місто для ночівлі. Бачите, несподівано, але ми зійшлися на тому, що тут можна заночувати. У нас відбувається дружня, дружня вечеря. Мені пропонують булочку, Danke schön, danke schön, а я в свою чергу пропоную шоколад.
Oh, Шоколад.
Ой, угу.
Oh. Mhm. You?
Дякую.
Дякую, дякую.
Так, дивіться, що тут робиться. У-у-у. Ох, і скелі ж тут. Тут закінчується вже стежина і, мабуть, не одні люди ночували. Тільки знаєте, що скажу? От по-простому, де жруть, там і сруть. Понасирали. Всі заїжджають в тунелі, завтра ми теж поїдемо в тунель. А в таких от е, рогозинах стоїть уже мій намет. І, як то кажуть, який шов, таких і здибав. О, надіюсь, ніч буде спокійна. І це вже закінчується десята доба.